З ложкою ходить якась дівчина і колупається в землі. Я надіюся, ірландці гарду не визвуть. <laughs> Думають, якась несповна розуму. О, друзі, подивіться. Які ж вони милі, як же ж вони гарно пахнуть. Ой, <laughs> яка картоплина прикольна. Дивіться, скільки я перчинок понавиривала. Бачите? Всім добрий день. Сьогодні вже буду ставити на зберігання цибульки гіацинта. Ось я вже дві дістала. Я вже їх не поливаю, напевне, з місяць. Так легесенько дотронулась і прямо оці штучки стебельця прям самі звідти відпали, навіть зрізати не довелося, бачите? А ці я не знаю, чи відпадуть. А цей також, бачите, раз і все. Вже все посохло. Зараз я його, оці коріння звідси витягну, поскладаю, просушу і в паперовий мішечок при кімнатній температурі там певний час потрібно буде позберігати, а потім треба буде винести їх кудись в холод. Я не знаю, може їх десь закопати в землю потім, а потім викопати і поставити на вигонку. Ну, побачимо, я не знаю, як я зроблю. Тому що для того, щоб їх зберігати у горшках, треба в підвал заносити або в холодильник. У нас ні того, ні того нема. То я думаю, може в холодну землю закопати. В Ірландії земля холодна. Я не знаю, як краще зробити, потім буду думати. Ось такі цибульки, бачите? Так, і ще що я хочу сьогодні зробити. Ось цей ще гіацинт у мене вже все. Ось треба оці сухі квіточки прибрати. Ось картоплину хочу пересадити, дивіться, яка вона довга, і ближче до вікна поставити. І там проклюнувся перець. Я думаю, що перець, напевне, посаджу сюди, де були гіацинти, в цей горщичок. Ось, що ще треба зробити. Ну, покажу вам, бачите, яка цибулька в мене вже під'їдаю потрішки її. Ось орхідея нові бруньки пускати не хоче. Не знаю, що там з нею буде. Ще наче зелена. Тут корінчики. Побачимо. А ось та пташечка, що схожа на тих пташеняток висиджувала. Вон вона бігає. Ти не дивився? Це не ця пташечка?
Это и та пташечка.
Ця? Вона з цього боку пасеться?
Нет.
Ну це ж така сама?
Такая же самая, да. Но она с другой стороны обычно прилетает.
Ну, така вона крупненька. Так, дивіться, які цибульки. Бачите? Я перший раз оце таке роблю, завжди займалися мої батьки квітами вдома. Так, дивіться. Я думаю, що ці корінчики треба буде підрізати, прочистити оце все. Ось. А отут я зараз оці корінчики старі приберу звідси. Ґрунт я хочу залишити, він такий безпліснявий, гарний ґрунт. І туди, напевне, посаджу перчики. Але тепер я не знаю, куди мені посадити картоплину. Картоплину можна посадити у цей горшечок, ось що мені подарували. Так, цей соєвий соус, що він тут стоїть. Ось, оцей, бачите? Але він так прикольно, ця підставочка для орхідеї служить. То їй вище і більше світла попадає. То я не знаю, можна взагалі бараболину посадити у пакет, просто у двойний пакет, набрати ґрунту і туди посадити. То я зараз ще про це думаю. Отакі в мене, бачите, в готелі городні справи. Ну, що ти зробиш? Бажання щось вирощувати в мене не пропало, навіть в таких умовах, як тут. Все життя виросла в приватному будинку і мала город, господарство і все інше. Прийшли визволителі великі і визволили, що довелося тікати. Ой, коротше, друзі, тільки мрію і надіюсь на повернення додому і щоб все було добре. Щоб ця війна клята скоріше закінчилась. Так, ну, продовжую я це робити. Потім змочу цей торф, можливо, перемішаю, піду десь, напевно, разом з вами. Назбираю землі, тут землі навалом скрізь вистачає. Ось, принесу трохи і для бараболі, і перемішаю із цим торфом, бо це така, бачите, для гіацинтів яка спеціальна тут земля, ґрунт якийсь такий, він дуже легкий. Ось, а для перцю, мені здається, що треба додати ще якогось такого ґрунту із, ну, десь там з грядки, з землі, там, зараз підемо десь подивимося. Ось, так що такі в мене сьогодні справи. Нарешті руки дійшли. Начебто і не так багато справ, але все одно постійно час чимось іншим зайнятий. Так що якось так, друзі. Так що до наступного фрагменту. У мене, до речі, ще такий контейнер був із якихось цих мафінів. І я так подивилася, ось я сюди землю поки пересипала із гіацинтів. Ось я подивилася, що оцей контейнер, він закривається, бачите? І я, напевне, все-таки сюди висаджу перчики. А перчики ось видно, бачите, ось проклюнувся. І там ще один он.
Один, ось ще один. Ось я сюди їх пересажу і закрию, щоб був такий мікроклімат для розсади. Я не знаю, навіщо мені ці перчики займатися цим, але я хочу. Ось, а бараболька, подивіться вже яка. Бачите, велика яка. І я так дивлюся, я її тут поливала. В такому стакані вона. Бачите, як пустила коріння, треба її срочно пересаджувати. І ще я хочу сьогодні пересадити, напевне, оце грошове дерево в отакий ящик, ну, контейнерок ось. Тут два у мене біля бараболі. Господи Боже. Ось вони тут з'єднані. Коротше, важко витягнути. Ось цей гіацинт ще нехай віддає свої соки. Оці квітки треба прибрати, ці суцвіття. Ось, бачите, засохше. Все. І помірно поливати його ледь-ледь. І нехай він віддає, так сказати, цю всю зелень в цибулинку, і потім зроблю так само, як з цими. Ось, ті рожеві, а це фіолетовий в мене був гіацинт. Ну і дасть Бог, якщо все буде добре, завезу додому, посаджу. Так, ми його десь, напевне, в куток поставимо. Йому вже стільки багато світла не треба. Воно там буде в нас жити поки. Горшечок прикольний, я б краще в цей горшечок посадила б грошове дерево. Ну ладно, посаджу в цей сіренький. Ось, і що тут у мене? Тут у нас, до речі, морквичку варену давали, це для салата майбутнього. Ось, а тут оцей. Мені треба вирішити, як мені з ним поступити. По-перше, треба вже поміняти тут воду, там поприбирати в лотку. Ось цю зеленушечку треба десь мені придумати. Може, мені на столі його отам поставить, та і все. А тут у мене вже буде бараболя, перець. Коротше, розберемося тоді. Стіл брудний, вибачте, і вже пальці брудні, ну то таке. Так що такий в мене город. <laughs> Яка картоплина прикольна. І знайти пакет, куди мені можна посадити буде бараболину. Бараболину я посажу і поставлю туди в самий куток. Заберу оце. Ну, зараз розберусь, покажу вам. А, ще ж в мене ось дошу є, бачите? Ці братчики. А ще, до речі, із новин я знайшла застосунок прикольний і хочу відкрити нову рубрику на каналі.
По знайомленню з флорою Ірландії. Це вже багато глядачів казало, що ви можете через застосунок, зразу через інтернет дивитися, що за рослинка перед вами. Бо я частенько кажу, що я не знаю, і напишіть в коментарях. Ось, а я вирішила, що я буду робити окремі спеціальні відео, де буду ходити по вулиці і вивчати рослинки різні, дерева, квіти, трави і все інше. І буду окремо знімати про це відео. Ну, як окремо, просто відео буде присвячене саме цій темі. І плюс відео, які я знімаю зараз про моє буденне в Ірландії, також будуть продовжуватись на моєму каналі. Так що, якщо вам цікаво, підписуйтеся, коментуйте. Я рада, що ви зі мною, і дуже вам велике дякую за гарні коментарі. Так що далі продовжуємо зараз займатися. І, до речі, я помітила, що завжди, коли є сонце, у мене є якась енергія щось робити. Як тільки пасмурно, взагалі нічого робити не хочеться. Бачите, сонце вийшло. Зразу захотілося щось садити, пересаджувати, наводити якісь порядки. Так, все. Продовжуємо далі. Ось дивіться, скільки я перчинок понавиривала. Бачите? Вони отут в мене пророщувалися. Тепер йдемо по землю для картоплини і пересажу її. Так, ну засоби я взяла. Знайшла два пакета, кульочок і ложку. І зараз будемо десь добувати ірландської земельки. Я один раз отам рила. Така гарненька вона, прям вгноєна, гарна. Зараз побачимо, що тут можна буде щось нарити. Тут дуже багато бур'яну проростає. Ось, бачите? Бачите, яка вона легка, гарна земля. Но тут занадто багато всякого росте. Зараз, може, туди опіти десь. Головне, ніякого жучка в кімнату не принести. І потім пробудеться і буде кусати вночі нас. <laughs> Блін, вже черешня он перецвіла. А я тільки один раз на відео її зняла, тому що потім далі вітер був, потім дощ був. І, коротше, не вдалося кайфанути від неї. Тут хтось он дрова порізав. Подивіться. Заготовив, напевне, для мангала. <laughs> Тут гілка була впала, це тут якраз її зрізали були. Я якось хотіла туди вниз спуститися. Тут уже он А, ось ця гілка, бачите, відломилась. Дуже якось все перебурено. Так, де ж мені землі нарить? Не хочеться йти до клумби. Хоча, може, саме правильніше піти до клумби і там пошукати. Там кажуть, що земля сама гарна, бо вони ж, коли садять квіти, вони ж також вдобрюють. То може десь піти нарить біля клумби. Я оце думаю. Там, де ото нарциси. Чи може на той бік піти. Ладно, давайте спочатку зайдемо в ліс. Подивимось, що тут. Ну, як ліс. Посадка ця. Подивимося, що тут. Я сюди вже так давно не ходила. Там бачу, якісь квіточки ростуть. Зараз подивимося. Ну, так свіженько на вулиці, хоч сонечко, але свіженько. Ну, тут смітник в основному. Але тут зато буде такий родючий ґрунт. Тут багато ж перегниває. Бачите, ось кущ. Ну що, де його наколупати? О, тут, до речі, можна, я думаю. Блін, там якась дірка, я надіюсь, там змія ніяка не вилізе. Ось тут дерево впало. І якраз такий ґрунт, ось бачите? Зараз ми подивимося, що у нас тут цікаве таке. А з камінчиками земля. І з глиною. Зараз щось нарию. Взяла ось такий пакет двойний, бачите, з дому мене ще батьки мені щось передавали в ньому. Чай, здається. Він такий довгий і буде тримати форму. Ось. Я думаю, якраз для тієї картоплини буде в самий раз. Ну, зараз наберу і продовжимо. Так, ну що, трошки нагребла, ну це зовсім трішечки. Хочу десь залізти все-таки в клумбу. Бо земля, там вона така глиниста, з камнями. І мені щось не зовсім подобається. Зараз десь вон там є щось насаджене. Зараз ми туди сходимо з вами. Дивіться, скільки пташечок цих. Що я пташеняток показувала у нас біля готелю. До речі, може сьогодні легенько, якщо там пташечки не буде, зверху руку просунуть, щоб їх не трогати. Знов вийде їх показати. Боже, скільки тут цих білих цукруток цвіте. Так, ну тут нема що рить. Хрен ти тут що нариєш. Дивіться, скільки красивих квіточок цвіте тут.
Ні, тут вона не оброблена, ця земля. Тут навіть ловить нема що. Я думала, вона тут може скопана. Ой, щось таке цікаве цвіте. Ну, я вже тоді запущу нову рубрику, тоді вже й будемо дивитися, вивчати разом з вами квіточки. Ой, мої улюблені нарциси. Все ніяк не вийду, щоб їх зняти активно. Оці біленькі, самі звичайні. Які ж вони милі, як же ж вони гарно пахнуть. Ой, це неймовірно. Так, а куди ж нам з вами піти і набрати землі? Може піти туди, де зупинка, от туди з того боку готелю. То мені якось сказали наші жінки, бо в нас же ж не тільки я це роблю таке. <laughs> І ще є і людина, яка також, ой, в нашому готелі в номері. В неї там, по-моєму, томат є. І ще щось, я до неї якось зайду і зніму відео. Вона мене запрошувала, каже: зайди, подивись, яка в мене розсада. <laughs> Я говорю, добре, де ви взяли? А їй дала із Шеннона наша знайома, яка там також колективно з українцями живуть. Тільки в приватному будинку, в них там є своя територія, і вона там вирощує, з Харкова жіночка, вирощує помідорки, кропик, чорнобривці. Коротше, в неї там багато, але вони ж там уже третій рік живуть, чи навіть, ну да, плюс-мінус. І виходить, що я ж до неї заходила, я вам якось показувала в своїх попередніх відео давно. Можете подивитися, що місяців 8-9 назад. Показувала трішки там шматочок того будинка і її томатів. Якщо цікаво, подивіться, зайдіть. Ось. Так, ну що, тут теж нема що ловить. Йдемо, коротше, йдемо аж туди. Там дуже багато людей. Коротше, підемо зараз на зупинку, якщо там нема людей, я надіюсь. І я там зможу набрати свіжої землі, того що там нещодавно якісь квіти росли. Ну, нарциси, то зрозуміло, ще якісь там були. І там навозять гарної земельки. Так що зараз побачимо. А що то за рів? Дивіться, не зрозуміло. А що це таке? Вон земля, бачите? Через забор. Вон там. А що це там таке порили? Я й не бачила. Ці вже нарциси тут перецвіли зовсім. Смітник сюди перенесли. Ось бачите, зробили такий акуратний. Тому що смітник був там, я вам якось раніше показувала. Це було неприкольно зовсім. Бачите, воно землю накидали. Вон там. Щось, якусь площадку розчищають. Я не знаю.
Дивно. Дивно, дивно. Ну, ми зараз підемо туди далі. Я вон зовсім по-літньому одяглася. Тут уже всі нарциси перецвіли. Ну, тут можна набрати. Ось земля є, бачите? Теж така нещасна, но є. А тут ціла плантація, як вона називається? Ось це суцвіття і так листочки розпускаються. А ну, Інна, ти зможеш згадати, як назва цих квіток? Гортензії, гортензії. О, друзі, подивіться. Нічого собі. Так це сюди треба залізти і землю набрати. Тільки як сюди залізти, тут он все закрито. Оце там просто так набрати землі та й все. Але там далі кладовище, якось мені зовсім не хочеться. Тут іще ось попереду склад компосту. Ці працівники, що доглядають за територією, вони сюди листки, гілки, все отуди підчищають і пресують. І воно там перегниває і дуже гарна, я так розумію, основа для рослин. Ну воно ще тут, напевне ж, не перегнило, як ти його туди залізеш. Бачите, ось трава. А ні, дивіться, яке. Слухайте, я геній. Бачите, яка тут купа здорова? А ну-ка, ми його перемішаємо. Дивіться, яке воно. О, як торф. Блін, тільки там якісь, що це таке? Яйця якісь, що це таке? Бляха, що це? Чи насіння якесь? Якесь насіння. Насіння чогось. Ну, може, що проросте? Так, а що це? Тут своя вже екосистема. Боже, а що це таке? Жучки он якісь, боже, який кошмар. Дивіться, якісь крупинки. Що це? Може, яйця якоїсь страшної тварини, яка потім... Та ну і нахрен. Блін, а воно таке хороше, бляха. Вже туди воно упало. Що це? О! Коротше, друзі, я не знаю, що це. Ну, воно тут скрізь, і я не буду його брати. Фу, боюся я. Коротше, якісь круглячки. А що там? Що я ж кажу, не дай Бог я його собі в комнату занесу, а воно потім там поселиться. Так, тут ось прям типа як торф.
З ложкою ходить якась дівчина і колупається в землі. Я надіюся, ірландці гарду не визвуть. <laughs> Думають, якась несповна розуму. Ні, це щось зовсім воно тут жорстке. Так, а ну давайте тут глянемо. Ой, люди вже задивляються на мене. Думають, що точно щось не то з людиною. О, ну тут набагато краща земля, ніж отам, де я перший раз в ліс зайшла. О, дивіться, яка супер. О, тут уже щось схоже на правду. Так, все, там хоч не лишилося якогось яйця. Так, тут у них хробак є. Так, не знаю, як воно знімає хорошо, видно вам. Напевне, відео довге буде. О, ну, бачите, як розумно. І тут є та, щось, це, напевно, якесь насіння. Коротше, як розумно вчиняють люди, які не спалюють листя, гілки, відходи якісь від цього. Ну, від городу, там, від дерев, трава, там оце все. А вони просто скошують і заносять в якесь місце. Боже, там яка-то сороконожка. Фу. Де воно? І воно потім дає користь і як збагачує ґрунт. Ми вдома ніколи нічого не спалювали. А є люди, які безмозглі, я по-іншому назвати їх не можу. Просто безголові, які оце палять, палять і роблять таким чином таку велику шкоду навколишньому середовищу, що це просто не можна передати. І плюс збіднюють ґрунт, тому що це все має перегнивати і давати свою користь. Так, давайте сюди поліземо. Бачите, все сюди закидають, воно собі тут гниє і супер. Фух, тут зовсім інша земля ось. О, м'якесенька, гарна. Так що зараз буду щось тут рити. Ось я прилізла сюди, на цю купу листя. І ось тут нарила. Дивіться, скільки тут, бачите? Воно прям таке класне. Вон, дивіться вже скільки в мене. Прям воно таке, як треба. Такий перегній супер.
Так. Чого я кросовки не одягла? Дуринда. Так, ну на зупинку я не піду, тому що там вон люди. Не хочу я при людях щось робити. Ну, в принципі, мені може і вистачить. Я ж не думаю, не буду до самого верху його наповнювати. Ще ж та земля, що є в бараболині там. І ще мені треба перемішати із тим, що для перцю. Ну, зараз ще, може, трошки десь знайду та й продовжимо вже в номері. Так, ну що, буду витягувати. Ось такий корінь у неї вже. Ого. Ну що, ось отак. Потім землю можна досипати. Так, а тепер буду садити грошове деревце. Вон, камінчиків назбирала, зараз ґрунту різного перемішала і буду садити. І подивимося, чи там є корінчики. Так, а ми зараз глянемо, що воно тут. Обережно тільки треба. Тю, я думала, тут вже є корінчик, а там тільки ось щось прокльовується тільки. Ось тільки початок ось. Ну, я думаю, що все одно треба сюди його зразу посадити, та і все. Сюди посаджу. Ну що, все зробила, що хотіла. Картоплина в пакеті з землею. Грошове дерево пересадила. Цей тут. І під низом отам. Ось тут у мене перчик отей, що проріс, і ще взяла пару черіків томатів, видушила насіння і посадила. Не знаю, буде щось чи не буде. Побачимо. Он. Так що всім пока-пока.